Вітаю на нашій сторінці. Знаходжусь в садах Білогородці на вулиці Привітній. Тут у нас ось така ділянка, бачите, там уже будинки, траса Бишівська, тут стовпи, дорога спочатку там вже просипається щебнем. Бачите, підключене світло 10 кВт стоїть лічильник і ось така ділянка. 4 метри заїзд, ви заїжджаєте в свій двір, ставите тут машину, між заборами можна зробити навіс та паркувати машину замість гаража. Ви знаходитесь далі від дороги, ні пилу, ні шуму. І ось такий от заїзд. І тут така здоровенна ділянка. Ділянка 10 соток, світло 10 кВт підключене, 26 500. Бачите, сусіди вже побудувались, вже живуть. Так що телефонуйте та домовляйтесь на перегляди.